4 та 5 лютого в приміщеннях Вінницького ліцею цивільного захисту ЛДУБЖД, Медичного коледжу та 31-го ліцею Вінницької міської ради пройшов чемпіонат обласної дитячої ліги з волейболу серед юнаків 2006 року народження та молодших. Організатором спортивного дійства виступила Вінницька обласна федерація волейболу.
І ми довго були в роздумах проводити, не проводити, і завдячуючи, звичайно, Збройним силам, які докладають дуже багато для того, щоб ми могли проводити таке дійство, яке надзвичайно важливо в цей непростий для країни час, для наших діток, щоб ми могли продемонструвати, що в нашій країні є перспектива, що ми близькі до перемоги. І саме дитяча ліга, участь в якій беруть понад 70 команд нашої області, дає можливість подивитися і оцінити, яку роботу проводять дитячо-юнацькі спортивні школи. І для нас це дуже важливо.
Розпочиналися змагання урочистим відкриттям, на якому були присутні команди-учасники, їх керівники, а також почесні гості. Голова Вінницької обласної федерації волейболу Чумак Микола Федорович, заступник начальника управління фізичної культури та спорту Вінницької ОДА Наталія Іванівна Токар, начальник ліцею цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності міста Вінниці Говорущак Микола Григорович.
Мені надзвичайно приємно сьогодні вітати вас і всіх спортсменів, і їхніх тренерів в нашому навчальному закладі. То є велика честь і велика відповідальність сьогодні в умовах війни, коли лється кров, коли гинуть на полях битв наші батьки, сини, брати, ми маємо можливість радіти тому, що в нас є спортивне свято. Може, використовувати в даній можливості, що свято і не зовсім коректно, але то є велика правда, і ми розуміємо всі, що життя продовжується, і ми повинні, старше покоління, зробити все для того, щоб в нашому суспільстві, в нашій державі трошечки було і щось приємне, щасливе, тому що життя продовжується, хтось помирає, хтось народжується, а ми маємо можливість сьогодні проводити такий чемпіонат обласного рівня і вітати кращих спортсменів області даної категорії з тим, що вони можуть помірятися силами, і нехай переможе найсильніший.
На початку відкриття змагань була проведена церемонія винесення державного прапору та у залі залунав гімн України.
Далі, після вступного слова, усі гості мали можливість насолодитися виступом танцювального ансамблю народного танцю та послухати патріотичну пісню від чарівної ведучої заходу. А після урочистої частини команди пішли готуватися до ігор.
Надзвичайно гарно було все організовано в плані відкриття, в плані демонстрації українських традицій, да, в прояві танцю, співів. Мене це дуже все вражає, я дуже це все люблю сама. Я бажаю нашим спортсменам успіху, досягнення своїх мрій на вищій сходинці п'єдесталу, да, не тільки на обласному маю на увазі рівні, на всеукраїнському, міжнародному. Хтось ж все одно рано чи пізно піде десь далі в професійний спорт. Тому, звичайно, я хочу побажати не зупинятися на досягнутому і завжди йти вперед.
Всього в змаганнях взяли участь 12 волейбольних колективів з усіх куточків нашої області. Це і місцеві вінницькі ОСДЮ США, і Бершадська, Теплицька, Жмеринська, Гайсинська, Ямпільська, Хмільницька, Липовецька, Крижопільська, Піщанська та Глухівська волейбольні школи.
Ну, найбільше наше бажання – це перемога, отримати винагороду і зафіксувати себе як найсильнішу команду Вінницької області, а також отримати досвід і познайомитися з новими людьми.
На першому етапі команди були поділені на 4 групи по 3 колективи, де зіграли по системі всі з усіма. Четвірка найкращих на другому етапі мала поборотися за медалі, четвірка других місць відповідно за рейтингові місця від 5 до 8 і четвірка третіх групових місць, як ви вже зрозуміли, виборювала рейтингові сходинки від 9 до 12.
Я думаю, що для дітей ці змагання як великий стимул, як радість. Вони зустрінуться, пограють і отримують задоволення за всі минулі роки.
До четвірки найсильніших увійшли Бершадська, Жмеринська, Гніванська та Вінницька команди. Саме вони на другий день чемпіонату зустрілися у півфінальних поєдинках. Перший півфінал провели між собою Вінницькі СДЮ США, одна з яких дислокується в Тиврівському районі в місті Гнівань. Незважаючи на старання, все ж більшу майстерність продемонстрували ВОДЮ США номер 1. Вони у підсумку виграли з рахунком 2-0. У другому півфінальному двобої зійшлися підопічні Жмеринської та Бершадської волейбольних шкіл. І тут більш вдало себе показали підопічні колишнього професійного волейболіста Кирила Передрія. Вони також закінчили зустріч, обмежившись двома партіями.
Одразу після семіфайналів за третє місце позмагалися Бершадь з Гніванню. Поєдинок пройшов потужно та насичено, але знову ж таки в ньому класом вище себе представили гравці з Бершаді. Вони обіграли суперника 2-0 і завоювали бронзу змагань. Опісля цього у фінальному поєдинку між собою зійшлися волейбольна команда зі Жмеринки та Вінницька ОСДЮ США номер 1. З перших же подач всі присутні зрозуміли, що це буде надзвичайно цікава та рівна гра. Майстерність суперників була на найвищому рівні. В стартовій партії спочатку дещо попереду йшли вінничани, але вже ближче до другого десятку очок жмеринські гравці перехопили ініціативу і закінчили її з позитивним для себе результатом. Друга партія по напрузі була не менш динамічною. Обидва візаві йшли ніздря в ніздрю, але все ж трохи спритнішими в другій третині були волейболісти з міста над Бугом. Фінальна ж партія стала справжнім трилером-розв'язкою. Тут же основною характеристикою, яка повпливала на результат, стала моральна та фізична стійкість і витримка. Цей скіл виявився вищим саме у вінничан, і саме вони у підсумку стають чемпіонами обласної дитячої ліги з волейболу серед юнаків 2006 року народження.
Емоції надзвичайні, фінал прекрасний, тому що дві найсильніші команди. Практично команди рівні були, але перемагає хто сильніший, хто витриваліший, в кого психологія сильніша, той виграє. Сьогодні виграла обласна школа.
Одразу ж після фінального матчу відбулося нагородження всіх команд призерів. Втішний приз отримали за четверте місце гравці з Гнівані, які тренуються у Вінницькій ОСДЮ США 2. Бершадські волейболісти отримали бронзовий кубок та медалі. Гравці ж зі Жмеринки, відповідно, забрали срібні нагороди та кубок за друге місце. І, звичайно ж, найбільше овацій та золото отримали чемпіони. Само собою були вручені і індивідуальні нагороди. Кращим пасуючим турніру став гравець зі Жмеринки Юрій Віктюк. Кращим різностороннім гравцем став Ярослав Яворський з Бершаді. Кращим нападником став гравець з Вінниці Віктор Шевчук. Найціннішим гравцем турніру було визнано Кондратюка Владислава.
А приз глядацьких симпатій відійшов до гравця зі Жмеринки Зінчука Дмитра. Турнір закінчився на позитивній ноті, і юнаки з новими силами продовжать свої тренування, щоб вже зовсім скоро перейти в дорослі аматорські та професійні ліги.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!